Вітаю вас, хлопці та дівчата! Сьогодні ми поговоримо про навушники Sennheiser H D чотири тридцять. І перше, що треба сказати, що це звичайні повнорозмірні навушники, які працюють по дроту. Тобто тут немає Bluetooth, радіомодуля, шумодава і так далі. Їх не треба заряджати, бо вони максимально прості. Та й взагалі це модель дві тисячі шістнадцятого року. І мене реально дивує той факт, що за ці шість років на Ютубі досі немає нормальних оглядів цієї моделі. Бо на відміну від бездротових навушників, отакі звичайні моделі ніколи не втрачають своєї актуальності. Хоч за шість, а хоч навіть і за десять років. Вони як звучали офігенно, так і досі вони звучать максимально якісно за свої гроші. Більше того, зараз ця модель стає ще більш актуальною, бо на старті ці навушники коштували сто доларів, а тепер їх ціна знизилася до сімдесяти за ці самі навушники. Ще раз повторюю, вони як були крутими, так і залишаються крутими, тільки тепер дешевше, просто тому, що це вже не нова модель. Хоча нові моделі не мають перед ними ніяких переваг, окрім того, що вони нові моделі. Почну з того, що мене трохи розчарувало. Коли навушники висять на шиї, у вас немає можливості повернути їх чаші повністю до тіла, щоб вони прилягали. Вони тут обертаються максимум на двадцять градусів, тобто виключно для комфортної посадки на голову. До речі, посадка доволі комфортна, нічого не давить, все круто. Самі чаші спочатку здалися мені трохи маловатими, але виявилося, що вухо туди повністю провалюється, тож я можу сидіти спокійно в них дві, навіть три години. Більше того, я можу вставити в вуха навушники Redmi AirDots три Pro. До речі, на каналі є просто бомбічний огляд цієї моделі, це правда. Потім включити на них активний шумодав, зверху накинути ще й оці навушники, і мені нічого не буде давити. Тобто, при бажанні ви можете зробити отакий мікс із пасивного і активного шумодаву і почуватися цілком комфортно. От тільки оголів'я мені не подобається. Як на мене, воно недостатньо м'яке, ще й з фіговими фіксаторами, але за бажанням цю проблему можна вирішити дуже швидко, а головне елегантно. Корпус навушників повністю зроблений з пластику, і це, звісно, не дуже круто. Але завдяки цьому вони важать двісті грамів, і це, звісно, дуже круто. Амбушюри з'ємні, стандартні, тож з часом їх можна буде замінити. Дріт теж з'ємний, і це ще одна жирнюча перевага цієї моделі. Довжина півтора метри, але якщо вам цього буде замало, то ніхто не забороняє вам замінити його будь-яким іншим дротом з асортименту на AliExpress. До речі, на комплектному дроті мається отакий спеціальний невеличкий пульт керування, який дозволяє змінювати гучність, перелистувати треки, ставити на паузу, приймати дзвінки або навіть викликати голосового асистента. Для цього тут навіть є вбудований мікрофон. Але у зв'язку з цим мається один нюанс. У продажу ви можете знайти два варіанти цих навушників з індексом G або I.
G – це типу Google, тобто його пульт керування сумісний зі смартфонами на Android. Ну а буква I – це, звісно, для айфонів. Хоча, якщо ви просто хочете слухати музику і чхати хотіли на той пульт, то можна брати будь-яку версію і не паритись. Тепер про звук. Характерна риса цієї моделі – це виразні баси, що не дуже типово для бренду Sennheiser. Але маю сказати, що мені такий звук дуже подобається. Тобто я розумію, що ці навушники звучать неправильно, і я знаю, як мають звучати хороші, круті, дорогі, збалансовані навушники з рівнесеньким А Ч Х. І я визнаю, що ці навушники звучать неправильно, але особисто мені тупо начхати на це, бо я люблю саме отакий звук. Зрештою, у кожної людини своя унікальна фізіологічна чутливість до різних частот, на яку потім зверху ще й накладуються особисті уподобання. Тому, якщо вам подобається якесь звучання, то нехай аудіофіли хоч горло собі зітруть, яка вам до цього різниця? Слухайте те, що вам подобається. Інакше кажучи, вам треба визначитись, для кого ви купуєте навушники. Для себе чи для аудіофілів? Тим більше, це не той випадок, коли надлишок басу зробив звук глухим, темним, невиразним, гулким, як крізь матрац і так далі. Ні, тут всі звукові частоти звучать, ну, плюс-мінус десь так, як вони і мають звучати, просто бас на їх фоні трохи більш виражений. Ось і все. Ну а якщо вже чіплятися до дрібниць, то, по-перше, це не моніторні навушники, хоча вам ніхто такого і не обіцяв. А по-друге, в динамічних рок-композиціях, коли йдуть секунди кульмінації, коли розрив, коли лунає багато інструментів, високі частоти трішечки звалюються в бруд. Але хай його грець, ці навушники коштують дві з половиною тисячі гривень. Тобто це не якийсь там хай-енд сегмент, де аудіофіли сперечаються про світлість сибілянтів. Ні, це звичайнісінький мас-маркет, і його якість мене дуже приємно здивувала. Під ці навушники ідеально підходять відносно спокійні композиції, бажано з широкою сценою, де мінімум інструментів і без перегрузів. Наприклад, можу виділити таких виконавців, як Білі Айліш, Daft Punk, Ед Ширан, П'ятниця та Сергій Бабкін. Також непогано звучать практично будь-які виконавці таких жанрів, як лаунж і класичного такого попсового клубняка. Звучить круто, атмосферно, десять з десяти. Але якщо у композиції з'являються електрогітари з дісторшеном, то не скажу, що ці навушники взагалі не підходять, але звучать не найкращим чином. Зокрема, мова йде про таких виконавців, як Nirvana, System of a Down, Linkin Park, Five Finger Death Punch, Three Days Grace і тому подібних. Але ще раз наголошую, що я зараз чіпляюся до дрібниць. Бо, якщо по-чесному, взагалі жодні навушники в цьому ціновому сегменті нормально не витягують перегруз. Тож, якщо ви хочете слухати якийсь забойний рок, то вам або треба купувати якісь дійсно дорогі, класні, круті навушники, Або слухати вже як є. Імпеданс тут двадцять три ома, хоча офіційно заявлено вісімнадцять. При підключенні до телефону максимальна гучність якраз впритул. Тобто, коли я ставлю гучність біля максимуму, то це прямо те, що доктор прописав. Більше точно не треба, але і менше я б не робив. Просто майте на увазі, що використовувати ці навушники замість колонок не вийде. Вони не настільки гучні, але для власного використання це те, що треба. Наостанок зазначу один момент, який, можливо, буде для вас показовий. Я купував ці навушники виключно для того, щоб зробити їх огляд, а потім виставити на продаж на O L X разом з моделлю чотириста ес. Але після тестування я все-таки вирішив залишити їх собі в особисте користування, а таке буває не часто. Ну і як ви вже, мабуть, здогадалися, попереду вас ще чекає огляд моделі чотириста ес, яка, до речі, має більш правильне, більш рівне звучання. А на сьогодні в мене все. Дякую за те, що були зі мною останні п'ять хвилин. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо хочете не пропускати нові відео. І залиште коментар, якщо у вас велике серце. Все буде Україна!
Fail, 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 fail.